Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як робити оці легендарні картинки. Так, тренд який дуже завірусився, насправді реалізується просто. Так, найцікавіше виглядає, коли там задіяне чиєсь справжнє обличчя. Отже, як нам це зробити? Базово, ці чоловічки робляться просто конкретним промптом, так, коли вони оточують якийсь великий об'єкт. Для того, щоб розмістити, власне, ваше обличчя, вам потрібно натренувати свою лору. Що таке лора? Це ваша модель, яка тренується з набору ваших фотографій. Натренувати її можна на такому сервісі, який називається Freepik. Раніше це був просто сток, на якому можна було завантажувати картинки. З появою нейромереж і інших сервісів він почав е, надавати свої ей ай-послуги. В них тут цілий ей ай-suite, як ви бачите, так? Е, можна генерувати і зображення, і відео, так, і щось трошки е, підправляти на своїх е, генераціях. Так? Е, що ми можемо тут зробити? Нам потрібна опція, яка називається Character. Так, отут багато в мене моделей натреновано. Ви переходите в генерацію зображень, так, і натискаєте Character. Е, тут всі ваші наявні персонажі. Якщо вам потрібен новий, ви натискаєте на плюсик. Для того, щоб у вас е, ваша лора працювала, вам потрібно якось назвати свого персонажа, та, тому що ця частинка буде використовуватися завжди у промпті. Ну і напишемо, що це в нас буде Анна, припустимо, так. Е, оберемо стать вашого персонажа. І ось тут нам потрібно завантажити датасет. Що це таке? Це може бути zip-архів з вашими фото, різноплановими. Ось бачите, як тут показано. Різні емоції, різне світло, різна відстань до персонажа вашого. Ви, в принципі, можете натренувати лору будь-кого. Так, і ми натискаємо сюди, і в мене вже тут готова папка з моїми фото, які ми просто обираємо. Так, вони дуже різні, з різними зачісками, і завантажуємо їх сюди. Вони у нас ось тут з'явилися, завантажилися, так, коли в нас всі наші картинки підвантажилися, ми можемо обрати якість тренування. Так, е, краща якість і ультрависока коштує по монеткам на Freepik однаково, але ультра тренується довше. І коли ви вже все налаштували, оце настільки, так, настільки просто це робиться, ви натискаєте Create Character, і у вас починається тренування. Поки в нас генерується і тренується наша модель, ми, е, я розкажу вам про підписки самого Freepik. На Freepik немає безкоштовної підписки, так, вам тільки потрібна платна. Але якщо ви перемкнетеся на місяць, то базова підписка коштує всього-навсього шість євро, так, і дає вам сім тисяч кредитів, чого вам вистачить на тренування вашої лори, а також на генерацію набору зображень.
Якщо ви берете підписку на рік, вона відразу майже в половину дешевша, і тоді у вас три сімдесят п'ять євро буде коштувати ваша підписка на місяць. І тоді ви відразу отримаєте вісімдесят чотири тисячі кредитів. Що мені подобається у підписках Freepik, що вони відразу не кожен місяць вам надсилають ваші оці юніти для генерацій, а відразу усі. Ви можете їх відразу потратити, можете їх потратити протягом року, але у вас от на весь рік у вас от така кількість тих credits, та? І ви ними собі користуєтесь. Коли наша модель натренувалася, ми повертаємося сюди і натискаємо, обираємо з, от у нас є персонажі, так, ось тут ми натискаємо і обираємо нашого персонажа. Та, бачите, він ось тут у нас підтягнувся через handle. Тепер нам потрібно використати також промпт, який, власне, в нас описує оці всі події. Промпт я залишила для вас в описі, щоб ви могли його скопіювати. Базово це може бути щось схоже. Е, так, основне, що в ньому розповідається, що це, е, наприклад, крупним планом ми бачимо обличчя жінки, так, і тим часом мініатюрні, там маленькі люди е, там будують її обличчя або поправляють її мейкап. Залежно від того, чим ви займаєтеся, та для своєї ніші ви можете це адаптувати. Точно так само це працює і з продуктами, не тільки з обличчями, так, якщо ви хочете, наприклад, навколо якогось продукту зробити теж тих трендових маленьких чоловічків. Так, і після цього ви обираєте співвідношення сторін, яке вам подобається, та хочете квадрат або вертикальне, дев'ять для шістнадцять – це social stories або для рілса. І коли у вас вже формат той, який вам потрібен, ви обираєте кількість зображень для генерації, наприклад, чотири, так, і натискаєте «Генерувати». Генерація тут відбувається досить швидко, і буквально за двадцять-тридцять секунд ви отримуєте ось такий класний креатив. Так, звичайно, в процесі якісь відбраковуються, але от якщо ми візьмемо ось цей і ось цей, то вони цілком робочі. Цей також непоганий, та завжди, коли у вас з першого разу щось в нейронці не вийшло, просто перегенеруйте. Ось і все. Настільки просто робляться оці креативи. Так, далі ви можете їх також анімувати для того, щоб отримати відео, і це виглядало максимально цікаво і несподівано. Ви можете піти далі у нейронку, яка перетворює зображення на відео, і анімувати ваше зображення. Для того, щоб перетворити нашу картинку на анімацію, ми переходимо у нейромережу, яка називається Kling. Е, і ось тут у опції Frames, Image to Video, обираємо Frames і завантажуємо сюди нашу картинку. Поки вона завантажується, там, де в нас промпт, ми можемо використати навіть той самий промпт, який ми використовували для генерації цієї картинки. Так, і серед моделей нам потрібно обрати останню Kling один і шість, тому що вона реально працює найкраще.
Після цього ми обираємо п'ять або десять секунд, залишаємо Professional Mode і можемо генерувати наш креатив. І буквально за кілька хвилин в нас генерувався такий креатив, який ми можемо звідси завантажити, і в нас готовий вже фрагмент для відео з нашим обличчям, де там маленькі люди щось роблять. Вам залишається тільки це адаптувати під свою нішу, тому цей тренд робиться дуже-дуже просто. Якби на ньому там особливо не хайпували, він максимально простий у виконанні, і кожна людина може спокійно його повторити.